Привіт, кіномани! Вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Осінь вже тут, а значить, новий сезон прем'єр на Netflix. П'ять історій, які змушують сміятися, переживати, ловити адреналін і сумніватися у власних очах. Від романтичних пригод у Техасі до темних трилерів у бункері чи на круїзному лайнері. Це добірка, яку ви точно не захочете пропустити. Уявіть собі, ви збираєтесь у подорож мрії, романтичний Париж, французькі кафе, вуличні музиканти, Ейфелева вежа. Але замість Франції літак приземляється у маленькому містечку Париж у Техасі. Саме так несподівана пригода стається з головною героїнею Доном. Замість витончених вечер – барбекю на ранчо, замість французького шарму – ковбойські капелюхи і дотепні місцеві жителі. Спершу це виглядає як повний провал, адже мрія про справжній Париж розсипається вщент. Але доля любить жартувати. Саме тут Дон зустрічає Трея, харизматичного хлопця, який зовсім не вписується в її уявлення про ідеальний романтичний сценарій. НеТойПариж – це легка і тепла романтична комедія, яка грає на контрасті між очікуванням і реальністю. Вона про те, що іноді неотримана мрія відкриває двері до чогось набагато щирішого. Тут і гумор, і хімія між героями, і та сама думка. Любов часто знаходить нас там, де ми найменше цього чекаємо.
Яка твоя мрія?
Апокаліпсис – світ на межі катастрофи. Але обрані багаті знаходять прихисток у надсучасному підземному бункері. Тут є все – розкішні апартаменти, власні ресторани, бездоганна охорона. Це має бути ідеальний притулок, де гроші і статус гарантують безпеку. Але є одне але. За товстими стінами накопичуються не тільки запаси, а й людські амбіції, страхи та бажання контролю. Сюжет розкриває, що відбувається, коли мільярдери звикли командувати світом, але тепер змушені співіснувати в обмеженому просторі, де гроші вже не мають тієї сили. Напруга зростає щодня, адже навіть найкраща система не може витримати під контролем людську жадібність і его. БункерДляМільярдерів – це гострий трилер з елементами соціальної сатири. Він змушує задуматися, що насправді вартує більше – мільйони на рахунку чи здатність залишатися людиною у критичних умовах. Це історія про владу, мораль і те, що навіть найміцніші стіни не захистять від внутрішніх демонів. Не кожна родинна історія починається з усмішок і теплих спогадів. У домі Гіннеса ми занурюємося у світ відомої ірландської династії, де за блиском і традиціями ховаються таємниці, амбіції та старі образи. Це місце, де минуле неможливо відділити від сьогодення, а сімейні зв'язки стають одночасно благословенням і прокляттям. Події розгортаються навколо впливової родини, що володіє знаменитою пивоварнею. На перший погляд, це історія про бізнес і спадок, але чим глибше занурюєшся, тим очевидніше – справжня боротьба точиться не за статки, а за владу, любов і право визначити майбутнє її сім'ї.
Кожен герой має власні таємниці та приховані мотиви, і поступово вони сплітаються у драматичний клубок. Дім Гіннесса – це не просто сімейна сага, а масштабна драма про те, як історія і традиції можуть об'єднувати і водночас руйнувати. Тут є інтриги, напружені діалоги, емоційні конфлікти і атмосфера, яка затягує з перших хвилин. Ідеальний вибір для тих, хто любить багатошарові історії, де кожна сцена розкриває новий секрет.
Моя надія в Господі на любов. Сподіваємося.
Іноді найбільші таємниці ховаються за звичайними обличчями. На перший погляд, Стів – це простий чоловік з тих, кого легко оминути на вулиці. Але за його буденністю криється історія, яка тримає в напрузі від першої хвилини. Цей проект розкриває складний портрет людини, що живе подвійним життям. З одного боку рутинна робота, побут і спроби бути нормальним, з іншого – небезпечні зв'язки, темні справи й вибір, який щоразу відділяє його від звичайного світу. І саме ця подвійність створює постійне відчуття тривоги. Інколи не знаєш, ким виявляється Стів у наступній сцені – жертвою чи хижаком. Стів – це психологічний трилер, де все тримається на атмосфері напруги та грі персонажів. Він ставить глядача перед питанням, чи можна по-справжньому знати людину, навіть якщо вона поруч щодня. І наскільки далеко готовий зайти той, хто прагне втримати власні секрети.
Ти не самотній, Шаю. У цьому вся суть.
Подорож на розкішному круїзному лайнері мала стати для Лори шансом відпочити та зібрати сили. І все йшло за планом, поки вона не стала свідком того, що назавжди змінює її подорож. Уночі з сусідньої каюти, номер десять, жінку викидають за борт. Але є одна проблема: на ранок усі пасажири виявляються на місці, а екіпаж переконує, що нічого подібного не сталося. Лора залишається наодинці зі своїми спогадами, сумнівами та зростаючою параноєю. Чи дійсно вона бачила злочин, чи це лише гра уяви, підсилена стресом і замкнутим простором. І якщо вона права, хто ж тоді приховує правду на борту? Жінка з каюти номер десять – це атмосферний детективний трилер, який грає на психологічній напрузі та клаустрофобії. Тут кожна деталь може бути підсказкою або обманом, а напруга наростає до самого фіналу. Це історія, яка тримає в постійній напрузі і змушує сумніватися у власних відчуттях разом з головною героїнею.
Люба, нащо тебе переслідувати?
Щоб вбити, змусити замовкнути.
Ось така п'ятірка новинок від Netflix, які зроблять вашу осінь ще більш захопливою. Тут є все – романтика, драми, трилери та навіть соціальні підтексти. Ставте вподобайку та пишіть в коментарях, який з цих проєктів ви найбільше чекаєте. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.